Ми і фарисеї, і митники. Роздуми над Божим Словом на 30-ту звичайну неділю. Рік В. Того часу Ісус деяким, переконаним щодо себе, ніби вони праведні, і які за ніщо мають інших, розповів таку притчу. Два чоловіки піднялися до храму помолитися. Один фарисей, а другий митник. Фарисей, ставши, про себе так молився: Боже, дякую Тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, несправедливі, перелюбники. Або як оцей митник. Я пощу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що надбаю. А митник, здалека стоячи, не смів навіть очей звести до неба, але бив себе в груди, промовляючи: Боже, будь милосердний до мене грішного. Кажу вам, що цей, на відміну від іншого, зійшов до свого дому оправданий, бо кожний, хто буде себе підносити, буде принижений, а той, хто буде принижувати себе, буде піднесений. Спробуй уявити цю сцену. Ось фарисей, шанований член суспільства, прийшов до храму помолитися. У нього навіть в синагозі є своє особливе місце. Вивіреним жестом він підносить у молитві свої руки. Його філактерія, шкіряна коробочка, зав'язана на голові, всередині якої лежали написані на пергаменті уривки Святого Письма, ширша, ніж у більшості людей, і навіть закриває його брови. Китиці молитовної хустки, що мають нагадувати про Господні заповіді, довші та розкішніші, ніж в інших. Це одночасно данина моді і ознака особливої відданості. Загалом фарисей досить яскрава фігура, яка виглядає побожнішою за інших людей. Тепер уяви збирача податків. У нього точно немає свого молитовного місця в храмі. Він схилив голову, щоб не бачити презирливого погляду фарисея.
Отримуючи непогану зарплату від римлян, як їхній службовець, він одягнений акуратно, але не претензійно. По його щоках течуть сльози. Він прийшов до храму, бо раптом із жахом усвідомив, як глибоко загруз у корупції. Він обманював людей, які ледь зводили кінці з кінцями. Посилав годувальників сімей в боргову в'язницю, не думаючи про їхню долю. Зараз він глибоко шкодує і не може дібрати слів. Все, що він може сказати: «Боже, будь милосердний до мене грішного». Фарисей, задоволений досконалістю своєї молитви, виходить із храму таким само, яким прийшов, переконаним у власній праведності та з презирством до всіх навколо. А от збирач податків залишає храм із почуттям полегшення. Він вирушає додому легкою ходою і з упевненою усмішкою на обличчі. Завтра ж він попросить вибачення у знайомих і поверне їм гроші. На жаль, у кожному з нас є щось від фарисея і від митника. Тому сьогодні під час літургії усвідомимо свою гріховність і разом із митником молімося: Боже, будь милосердний до мене грішного. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.